Пане Іване, цієї ночі українські безпілотники масово атакували російські аеродроми в Морозовську, Енгельську, Курську та Ейську. Щонайменше шість літаків знищено під час атаки на аеродром Морозовськ, ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Вже є інформація, що за цими ударами безпілотників стоїть Служба безпеки України спільно з силами оборони. Про це пишуть ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Але як ви оцінюєте цей удар? Тому що якщо так підсумувати вісім плюс шість, це орієнтовно чотирнадцять літаків, які більше не будуть атакувати, принаймні найближчим часом, так точно, українські міста та українську територію.
Причому на одному аеродромі ми ще не маємо інформації про удари тому самому Енгельсу, де там заявляють біля шістдесят вибухів самі росіяни і по інших. Тут варто почекати, напевно, загальної сумарної цифри від нашої розвідки, яка доповість про те, що скільки знищено і завдано. Це математично буде підраховано. Насправді дуже важко недооцінити чи переоцінити таку, е, е, такий потужний удар. Перше, це те, що все-таки вдалося підловити це скупчення авіації на аеродромах. Ми розуміємо, що швидше всього ворог готував їх для чергових нанесення ударів по Су тридцять чотири, М, особливо це літаки, які використовують для пусків калібрів. Су двадцять сім, Су тридцять чотири, це, ну, принаймні це про ті літаки, які говорять, що були на цих аеродромах, їх використовують як і для повітряних боїв, так і для знищення систем протиповітряної оборони. Але якщо військові завдання чи бойові завдання цих літаків нам зрозумілі, то виведення їх з ладу, перш за все, зменшить ворожі удари і навантаження, що по лінії фронту, що по наших містах. Але і також, між іншим, удари, які вони змогли б завдати потенційно по наших системах протиповітряної оборони. Але важливо, що розуміти, що вдалося вирахувати час, момент, підібрати найбільший час, обійти системи протиповітряної оборони, які знаходяться на цих поблизу цих аеродромів. Кожен аеродром це охороняє багатоешелонована система систем протиповітряної оборони, там і дальнього знищення, і близької дії, системи радіоелектронної боротьби. Все це пропустили росіяни. Тобто це означає, що в них теж брак у фахових, що в них серйозний брак у фахівцях і в кількості захисту їхніх аеродромів. Це також свідчить про те, що немає Росія такої кількості аеродромів, щоб можна було роззосередити свою авіацію і мінімально зменшити ризик.
Те, що ми знаємо про знищені літаки, це ще означає, що там не просто ці літаки зазнали шкоди, це і зазнав шкоди і льотний склад, і ж самі пілоти, які знаходяться ось завжди поблизу своїх літаків, бо вони мають бути готові завжди виконувати завдання. Отже, ми розуміємо, що виведено з ладу якась частина і технічного персоналу, і пілотів, і тих, і тих замінити в авіації надзвичайно важко, тому що ці, ці люди – це є висококласні фахівці. Крім того, ще не до кінця зрозуміло, чи зможуть ці аеродроми виконувати свої прямі функції, бо пошкодження вони теж зазнають. А це означає, що навіть якщо росіяни е, заберуть ті пошкоджені літаки, і навіть ті, що там вцілілі залишилися, стоїть питання, чи вони їх зможуть використовувати і застосовувати, чи наскільки, на які можливості буде цих аеродромів. Бо навіть якщо там льотні полоси, скажімо, зазнають там несильного ураження, чи їх відновити, то електроніка, яка на цих самих станціях, на цих самих аеродромах, яка буде знищена, ну її замінити далеко нелегко, особливо до росіян під санкціями, технічне саме оснащення. Е, окрім того, розуміємо, що обов'язково в Росії хтось за це отримає по шапці, це знову ж викличе певні конфлікти у російських що повітряних силах, що протиповітряних. Кожен буде намагатися перекласти вину і відповідальність на інших, когось хочуть назначити винними. Тобто в командному складі зміни, це знову ж час, бо поки нові командири прийдуть, поки війдуть в стан справ, це все, це оця величезний такий ланцюжок шкоди і збитків для росіян. Я вже не кажу.
Ну, пригадуємо по кораблях, коли ми так активно нищили один за одним російські кораблі в нашому Чорному морі, то в них потім і помінялося командування військово-морських сил. Тобто тут теж може бути такий варіант.
І, і ми бачимо ефективність зараз російського Чорноморського флоту, флотилії. Звичайно, що такий удар, він не міг відбутися від великої кількості, без великої кількості розвідувальних даних. А розвідувальні дані хтось все-таки мусив здобути, дати, зібрати. А це означає, що працює велика ланка фахівців, що на самій території в Росії, що за межами, які оснащені достатньо хорошими технічними засобами. Бо щоб навіть ці безпілотники прилетіли і завдали удару, вони мали обійти, окрім протиповітряної оборони, вони мали обійти ще системи радіоелектронної боротьби, якісь так звані, ми називаємо в суспільстві глушилки. Вони мали обминути оце все, вони мали пройти, бути невиявленими. Це величезна, надзвичайно потужна військова операція. І чергове, знову ж, ми будемо спостерігати, що ця не крайня. Росіяни це теж розуміють, а після кожного з таких ударів, насправді, можливості для їхньої авіації, тих самих аеродромів, їхнього захисту звужується, зменшується.
Це напряму відгукнеться на лінії фронту однозначно, і для нас на користь, для ворога, для послаблення. Пригадуємо, на Авдіївському напрямку за десять днів було виведено там десь п'ятнадцять літаків, то вони на деякий час навіть взагалі припинили удари, власне, удари авіацією, кабами, фабами своїми. А тут, знову ж, наскільки навіть, скажімо, для російських військових неприємний моральний удар, що вони навіть не при виконанні бойового завдання, тобто вони навіть не нанесли якоїсь шкоди нам, а вже зазнали величезної шкоди і ударів по них. Крім того, ці потужні вибухи, навіть які, знову ж, які там такі є десь недавно з'явилися в загальному просторі, вони занадто потужні, щоб, скажімо, це можна було оцінити як вибух літака. Ми розуміємо, що це удари по складах пройшлися, по боєкомплекту. А знову ж, якщо ми враховуємо, що це за літаки і носіями чого вони можуть бути, то, то, то ми розуміємо, що там і удари були по тих бомбах, тих самих, а можливо і по ракетах, які ми знаємо, що з, з того ж самого Енгельса, як правило, росіяни запускають стратегічні бомбардувальники, тим паче Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су двадцять сім, це, як правило, літаки-бомбардувальники або винищувачі, або штурмові бомбардувальники, тобто вони є багатофункціональні насправді. І виведення такого повітряного судна – це велика втрата для росіян. Тих самих Су тридцять чотири у Росії біля ста штук є хіба, а і виведено десять, це десять відсотків, це багато, це дуже багато.
Ну, я ще, мені здається, що оці літаки Су двадцять чотири, Су тридцять чотири, може я помиляюся, поправте, їх, ну, їх використовують для того, аби скидати керовані авіабомби по наших позиціях, які просто стирають з лиця землі все, що є на своєму шляху. Це дуже небезпечна зброя, та будь-яка зброя небезпечна, але це завдало, завдає нам дуже багато шкоди. Чи я помиляюся, чи це саме вони переносили оці каби?
Саме вони, так, і вони каби п'ятсот і каби півтора тисячі. Річ в тому, що росіяни, наскільки я знаю, Су двадцять чотири, вони, здається, вже не використовують. Вони використовують тільки Су двадцять чотири М. Су двадцять чотири без маркування, у них вже навіть зняті були з, з використання.
Угу.
Хоча, я думаю, зараз, напевно, все, що буде на складах, вони почнуть витягати заново. Бо да, це, це, це серйозний удар по їхній авіації. Е, ті ж самі Су тридцять чотири М е, і МіГ, по-моєму, е, МіГи також вони використовують для, використовують для калі-, ударами калібрів, але е, МіГ тридцять чотири та, е, вони хотіли використовувати для скидання ФАБ три тисячі. А зараз ми ж просто не знаємо, з якими маркуваннями ці літаки зараз знищені. Це, що попередня інформація про тільки один аеродром. Ну, вже за результатами, за накопиченнями всієї інформації можна буде судити. І чи ті ж самі там Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, чи вони теж зазнали ударів.
Ну, бачите,
А це літаки взагалі, яких мало, вони поштучні в Росії.
ну, тут
Ну, це зараз ще дуже попередня інформація.
Ну, тут просто кілька днів до цієї масованої атаки по російських аеродромах моніторингові чати в Україні писали про те, що е, ці от літаки готуються на аеродромах Енгельс, е, в Курську, що йде перебазування, готується масований обстріл, вже нібито якісь з них були і готові до обстрілу, тобто вже мали на собі і ракети. Тобто ми бачимо, що це сили оборони разом з ес бе у зіграли на випередження, якщо так можна сказати.
Превентивний удар, він завжди в рази результативніший, ніж, скажімо, удар під час ведення бою. Це однозначно. Превентивний він, він знищує ворожі сили, які навіть не підійшли, скажімо, до лінії бою чи до, і не приступили до виконання бойових завдань. І якщо вони знищуються, це обвалюється дуже велика ланка. На їхнє заміщення потрібно в будь-якому випадку час, час, ресурс. Ну і окрім того, навіть те, що ті, хто прийдуть на їхнє місце і будуть бачити ті ж спалені літаки, ті опалені тіла руських вітязів, звичайно, там кожен ще і в душі подумає. Це баєчка про те, що там росіяни, як бачать своїх загиблих, там зразу е, після промови Путіна восхитились і вирішили всі йти в атаку. Кожен з нас жива людина, і що в них, і що в нас. І коли вони бачать загибелі їхніх побратимів, скажімо, не при виконанні, так, знаєте, як сліпих кошенят підловили, це точно не надає мотивації, точно не, не надає бажання там дуже рватися в бій. Кожен теж буде думати черговий, чи як варто себе забезпечити, захистити, чи уникнути такого, такої долі, як, як отримали ті ж самі їхні друзі. А якщо враховувати, що в авіації все-таки це дуже вузькі кола людей, це обмежене коло, де всі між собою, по суті, спілкуються, всі всіх знають, і це серйозно порине на морально-психологічний стан російських авіаторів теж.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую та моє шанування.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі.